Языковых нормально. этих языковых патрулей у вас нема. Правильно? Нема. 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 А, нема. а не Ні, нема. А Покажи, не будь ласка. А не Покажи. Не мутюкайся. А то до тебя пришлю патруль. Ну, присылай. Это а ешь Таксист. Муз музыку русскую слухает не можна. А якщо вона мені не подобается? Ну, а ему нравится. Ну тоді хай сам катается и слухает. Ну, так... ну а что, якщо він працює в сфері обслуговування, навіщо он включає музыку, яка не подобається клиенту? Ну. Ну. Так конституции-то он не запрещен. Не запрещён украинской конституцией, русский язык-то не запрещён. Ні, не заборонений. Не заборонений. Не забороно. Но я не хочу слухати російську музику, вона мені не подобається. Ну тобі так... не подобається, хай собі закриє вікна, саміт і слухай. Нікого не возить. О Господи. О-хо-хо-хо. От, получается, по-английски можно, по-французски можно, а по-русски нельзя, а? Якщо мені подобається французька пісня чи Англійська пісня чи українська пісня, звісно, хай грає. А якщо мені те не подобається, ні. Хай виключає.